Доброго дня. Сьогодні у нас 13 вересня, 25 рік, захід України, межа Рівненської та Волинської області, поближче до кордону з Білорусією. Четверта обробка, результати. Вчора йшов дощ, під дощом обкурював фумігацією саморобною. Ну що, дивимося, зараз якісь обльоти. Ну, без коментарів. Четвертий раз. І все отак. Кажуть, що запустив, розвів кліща. Не знаю. В прошлому році обробляв і щавелькою після акації. Було те ж саме. У мене було все добре, поки полосками обробляв. Бо нічого не сипалось від полосок. Цей сарказм такий. Дивимося тут. А, тут з тої сторони, з того боку. Також сипануло добряче. Ця сім'я просіла крепко. Буду дивитися, що там. Сама потужна сім'я була. Тут було дві матки, цілий корпус, 12 рам повних українських принесли. Така ситуація. Йдемо далі. Кругом обльотують. І пилок носять. Небагато. Тут погано бачите, тут мокро все. Ну ось вони. Скільки тут їх? Штук 50. Це добре.
Тут забувся картонкою прикрити щілини. Мабуть, дим виходить з піддону. Майже нема. В следующий раз накрию картонкою. Так, далі сьомий. Є, але небагато. Тут весь час так, конденсат. Ну скільки небагато. Більш 50 може. Може, 50. Не знаю. Так, далі. Далі буде цей другий. Один. Один чи два. Всього на всього. Одного скинув. Оце клещ чи не клещ, не знаю. Тут добре. Вчора забувся вентиляцію ту. Йшов дощ. Зняти. Так, зачинаю я. Тут те ж саме вентиляцію. І тут вентиляцію знімаю. Далі це йде. Як завжди, по черзі.
Ох, що ж тут таке? Це такий конденсат чи що? Все чорне. Переверну. Так. Слідуючий двохсімейка. Он міль піймав. Ось. Все мокро. Є. Штук 30-40. Потім прикрию. Ну і в кінці у нас неповна сітка. Теж є. І немало. І рижеволосі, і брюнети, і блондини якісь. В общем. Є.
Ну, на цьому я приостановлюсь, призупинусь обробляти, бо 4 рази через 5-6 днів, через 6, а, через 5-6 днів, да. Чого через 5-6 днів? 4 рази. Бо кліщ народжується, розвивається, на шостий день виходить вже. І того і на п'ятий день треба обробляти. А чого 4 рази? Ну, щоб з комірки всі вийшли. Бджола 21 день. Така ситуація. Ну, що далі? Далі буду після такої екзекуції трохи вітамінів дам. От я забув. Бівіта Плюс я купив. Там багато вітамінів, плюс профілактика від аскосфероза, нозематоза і гнильцових захворювань. Така профілактична підкормка. Разом з сиропом дають. Ну, в общем, сьогодні виложу це кіно. Не знаю, що далі буде. Ну, от в прошлому році обробляв, обробляв. Ну, потужніші сім'ї були. Ну і взяток був в прошлому році. В цьому році взагалі взятки не було. Ну, така ситуація. Поки до побачення. Там буде видно. Потім контрольні обробки будуть в начале листопада, десь так. При кінці жовтня може. Побачимо. До побачення.